Бачите, як він своїм одним воблером понаходив рибу. Почекай, почекай, почекай. Може, є краще місце, де взяти. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас яке? 7, 8, 8 вересня. Вчора було 28 на сонці, сьогодні 8 в тіні. <laughs> Холодно, як йо-майо.
Холодно?
І ми приїхали на нашу горинь, яка парує. Тож, починаємо в'язатися. У мене резина, Сережі воблера.
Як завжди.
Ідемо косить щук. <laughs> А я почну з силікона на джигрігу 12 грам. Що, Сережка? Вали щук.
О, ну тут далі ми не йдемо.
Ні, далі нема смисла, там корчі кругом. Перший закид. Дно доволі крепке. Тверде, я маю в виду. Пробую за течією кинути. Так, зацепчики. У мене ще майже всі наживки на двойниках, то чіпляються дуже добре. <laughs> І за рибу, і за корчі. Горинський судак бачив таку наживку. Будемо пробувати. Дно доволі тверде. Течія непогана, глибина невелика. Десь до 2 метрів. Трава, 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 трава. Пішли шукати, де менше. Пішли шукати, де менше трави. Пець який до горині мало де дійдеш. Ноги мокрі. Угу, суцільні корчі. Нічого ніде не чути.
Там корчі якісь теж.
Що там ми не туди пішли?
У тебе є карта?
<laughs>
Телефон телефон?
Ні, та бо зараз горинь там буде, але ж.
Зараз ми знайдемо секретне місце, Сережка. <laughs> Може. <laughs> Але якісь тут стежки є. Але щось я думаю, що тут хіба місцеві сітки ставили. Бо рибаки то тут ніде не закинуть нічого. Йо-моє. Та да, але поняв, яка стежка? То ж, ну, тут є, десь тут якісь місні, може, сіточки ставлять.
Стежка для сіточок.
Ну блін, а хто сюди ходить? Диви, далі он знов там 2 метри очерету.
Ну.
Хоча стежка проходжена. І це ж не боброва стежка.
Не накатано, видно, що сюди постійно під'їжджають.
Да, це більше всього там місні жулики, ну. Ще один поворот горині. Як завжди до горині на 100 метрів один підход. Слухайте, намочив ноги. Починають мерзнути. Вчора було 28 градусів, ну. Попробуємо за течією. Так. Ось воблерок. Кіне. Йозурік. Йозурік, що то таке? Я ж не знаю. Старий воблерок. Не скажу, що на нього сильно багато ловив, але ловив якийсь щучок. Пробуємо за течією його трошки посмикати. Ну що, 500 метрів річки. Поки покльовок не бачили. Кислоту вчепив. Якраз зійшло сонце, стало вже хоч не так холодно, хоча ноги все ж мокрі і мерзнуть. Пробуємо щось далі здурити. Горинську рибку.
Рибу в річку випустив.
Що, я не покидаю.
Да.
Я тут щось рибу не знаю.
Красота. Ще б щось зловить. І Сережка щось влупашив. Щось влупашив. Судачела, напевно. А, тяни, тяни, тяни. Чекай, чекай, я поможу, може десь там. Ах, ти завів це. Не сильно не смикай. Потрошки, може навпаки треба було пустити, щоб вона відійшла.
А як я пущу?
В тебе сильна нитка.
Ох ти!
Нічого сі, який окунь.
Окунь!
Все, все, тяни, тяни, тяни.
Окунь, окунь! Окунь, окунь!
Окунь, окунь.
Пацани! Акушара!
Диви на який. Ох.
Акушара, красава, йом!
Горинський.
Вау!
Глянь, як воблер. <laughs> Ні, ну грам 250 окунь.
Гарнюня.
Гарнюня. Де ти його взяв там?
А помниш, я зранку сказав, що клюне окунь?
Да?
Помниш?
<laughs> Помниш. Я тобі скажу більше, тут ще й щука є і все, що хочеш.
Пам'ятаєш?
Ну все, з почином вас.
Дякую.
Давай, я зараз буду доловлювати твоїх окунів.
Там вони стоять, банда.
Ну, 100%, зараз ми звідти штук 40 візьмемо.
Матросики.
<laughs> Ні, ну для горині 300 грам окунь — це вже окунь.
Такий мені спеціальний пакет є, дивись.
Таких десяток. <laughs> Покажи людям спеціальні пакети для риби. <laughs> Ну таке, ну що. Зато нічого не пахне, правда? Ну що, робимо як всі нормальні рибаки. Раз ловиться на воблер, треба пробувати ловити на воблер. Це не правда глибоко не ниряє, але будемо ловити рибу та, що плаває зверху. Гляньте, не знаю, чи буде видно на камеру, але така прям красота, вода парує.
Так, не знаю навіть на що я таке роблю. Так. Воблерів в мене нема, бо судакова коробка попалася, але в мене є отакий ратлін. На горині, я думаю, буде чіплять все, що хоче. Але я буду старатися його сильно не опускати на дно. Не до кінця. Може і не відірву. Ну, хай клює на воблер. Так, щось там запуталось, як завжди. О, летить зато хорошо. Він сам тонучий, якщо я не помиляюсь. О, Сережка щось знову дубасить. Що там? Щось тягне? Да. Йду! Бачите, як він своїм одним воблером понаходив рибу. Почекай, почекай, почекай. Може є краще місце, де взяти. Ти знов траву завів.
Іди помагай.
<laughs> А чим я тобі поможу, ми без підсака? О, хороша щука. Хороша щука, почекай, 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 почекай. Де її можна взяти? Фрикціон отпусти, фрикціон отпусти, хай гуляє.
Сюда, сюда. Так фрикціон отпущений в мене.
Це ти зажав. Отпусти. Отпусти, не в ту сторону.
Отпустив, я знаю. Та подожди, я тобі кажу.
А ну дай, потяни.
Отпустив, я кажу.
Та чо не тріщить?
Тихо, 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 тихо.
Та чекай, кажу. Не.
Тихо, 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 спокійно. Зараз ми її витащимо.
Та треба було туди взяти на чисте, куди ж ти її тянеш?
Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Держи.
Давай, ні, так не роби, так не роби. Пусти.
Я витягну сейчас.
Та...
Я витягну її, держи.
Держу.
Держи, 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 держи. Ой-ой-ой.
Стой, стой, там спінінг хорош.
Хороша.
Та ти що?
У-у-у.
<laughs> І хто таке робить?
Дай п'ять.
Кажу, фрикціон пусти, дивись, як він тебе зажатий, почти намертво.
Нормально, нормально, я пустив.
Та де?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Повезло, що не сірвалася.
Маманька.
Диви, да, хорошенька, це десь 2,5 буде.
Фу. Оце я по...
Причому дивись, дивись, як вона атакувала, глянь.
Ага. Ух ти, бля, Юра, осторожно. Ой-ой-ой, спінінг, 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 шнурок.
Так, все, отпускай.
Шнурок, спінінг.
Давай. Ти бачиш, а я сьогодні воблерів не брав.
Фу.
Диви, яка є активна.
То я тобі дам кислоту, у мене є що там.
А в мене вон є якийсь ратлін, будем.
Боже, а?
Якийсь ратлін є.
Бля, та тут є щука.
<laughs>
Тут є щука, я думав, що нема, блін.
Давай я тебе сфоткаю потім.
А тут якщо щука й клюне, то підсак треба трьохметровий. У нас нема ніякого, але Сережкові повезло. Взяв хорошу щучку. Така десь 2 плюс. Вже від нуля відійшли. А в нього вже окунь, слухай, він же мене обловив 2-0. Диви, яка вона прикольна, з червоними плавниками, глянь як. В кінці, бачиш?
Ага. Гарно, гарнюня, ну.
Нарешті знайшли річку. Кругом заросла горинь, просто кругом заросла. Ой. Попробуємо на залізо, вже ж на календарі осінь. Щойно побачив, що блісну доганяла щучка. Невелика, но доганяла. А ну попробуємо ще раз. Доганяла, геть під верхом блиснуло. Так, ну що, блісна одорвана, воблер одорваний, силікон одорваний. Як на мене, пора закінчувати <laughs> риболовлю. Ну, горинь у нас зазвичай така. Цікавий це кусок горині. Як на мене, цікавіше, ніж Томахів бугрин. Того треба ще сюди, Сережа, вернутися з цим, да? З човном.
Да, можна.
Покажи на трофея.
Є місце. Ось така от рибина.
Глянь, ну, кілограма 2,5. Як для горині.
Лайк.
Так що трофейчик. Правда, один на двох. Ну, таке. Зато я засняв. <laughs> Надіюсь. <laughs> Все, будьте всі здорові. Щасливо.
Всім пока.